Всім привіт! Там, де стояв старий курник, який я розбирала, я вже давно все повигрібала. Тепер треба перекопати і вирівняти землю, чим я і займаюся. Якби ви бачили, скільки я вже сміття прибрала, і здавалося, що все, але ні. Коли перекопувала, то стільки ж ще хламу і знайшла. Ось так вийшло. Потихеньку чоловік робить собі спортивний майданчик. Все спортивне снарядження чоловік бетонував, я просто не все знімала. Купила ось такий повідець, щоб вигулювати Джину, так як зараз я не можу її відпускати бігати по двору, бо починаю потрохи саджати, а Джина мені може наробити шкоди. Вивели її в перший раз за двір, вона боялась, не хотіла йти, а потім все винюхувала. Пішли ми до батьків мого чоловіка. Джина, та шуруй ти.
Джина.
Вже взяла ноги, ся вимочила всі.
Мать, дивися, бо тут глина, воно мокре.
Та бачу ж уже. Ти куди? Блін. А вона що, впала туди? Кукла! Господи, що ви робите? Попали під дощ. Боже, Джина, на що ти похожа? Була собачка. М?
Погуляли, блін. Казала, забери дощ, кажу, о, радуга, дві. Та станьте, я тебе мокру жопу таку сниму на відео.
Знаешь, на мойку забьешь? А сколько ты обычно делаешь?
Це я робила пиріжки з цибулею, яйцем і рисом. Ось так зараз виглядає спортивний майданчик. Чоловік все робив своїми руками, я тільки пофарбувала. Досадила ще деякі квіти і вилізло поки що небагато тюльпанів тих, що я саджала раніше. Дуже люблю весну, просто обожнюю. Зараз кожен день милуюсь, як же гарно все цвіте.